Всім привіт! З вами я, Андрій дев'яносто вісім сто, і
Добро пожаловать в пункт назначения, мистер.
OTTOOTTI.
сьогодні ми продовжуємо проходити James Bond нуль нуль сім Blood Stone, і це одинадцята частина.
Это Мьянма. Последняя остановка. Конец пути. Здесь настанет финал вашей печали.
Так. <clears throat> Ну що, Андрію, давай розповідай про сюжет.
Ну що, ну, тут треба нам вибратися із полону.
Как у вас все устроено? Что вы делаете?
Так, тут нас рак держить в полоні.
Похищаете нужных людей и пытаете их, пока они не выдадут все секреты.
У попередній місії нам було видно, що рак нас обманом заполонив.
Посмотрите внимательно на этот нож, мистер Bond.
Тепер він якраз будемо вириватися з його полону.
Он из платины, украшен драгоценными камнями и бриллиантами.
Ну, тут за відео все поймете, чому ж, е...
Предназначен для того, чтобы причинять невыносимую боль. Я потрошу им
Ну, якщо чесно, я цю місію взагалі не проходив, тому що я попередньо не міг ні, ніяк пройти.
Сделаю массаж.
Якщо як би не було це стидно говорити, я і по теперішній час, час не можу її пройти, при, попередню місію, ту, яку ти пройшов.
Тоже заговорите. Раскройте все тайны. Рано или поздно все ломаются.
Та я не знаю, чому ти з нею все.
Можешь убить меня, Рак.
Чому ти її не можеш пройти, мені вона показалася дуже легко, легкою.
Но Ми шесть пришлет кого-нибудь еще, а потом еще и еще раз. Поверь. В любом случае ты покойник.
Не знаю, не знаю. Потрібно буде потренуватися <clears throat> на днях. Так, ну що там, управління в наших руках чи ще відеоролик іде?
Ще ні. От якраз тут нам наш дзвонок спас, а то б е, рак нас хотів катувати
Хорошо, скоро. Готовьте вертолет!
Угу.
своїм, своїм ножем.
Летим в Бангкок!
Ну,
Когда я вернусь,
Угу.
як завжди,
Ясно.
мы вздернем вас во дворе, и все пленники будут за этим наблюдать.
нас де все завжди нас по сюжету лише спасає від неминучої смерті.
Увидят, как я выхожу сына,
Ну, е, я хочу сказати, що це завжди так.
Небесні сили.
Ну, як, якби, якби нас по дійсності вбили по сюжету, то сюжетна лінія б давно вже закінчилась.
заговорят.
Ну, ну, наконец-то управління переходить в наші руки.
Ну, слава тобі, Господи.
Ну, так, щоб, е, щоб освободитися, швидко нажимайте F.
Це вже, це вже радує.
Ну, все. Так, ми вибралися, тепер нам треба піти за, за своїми речами, там, за пістолетом та смартфоном.
Угу.
Таке. Ось ми першого ворога вже. Одного ворога ми вже вбили. Так. Йдемо далі по коридору. Так, ось. Ще один. Даже не подозрівав, що ми тут. Так. Ну, ось. Тут наші речі.
Так.
Так.
Ага, блін. Знову.
Що там знову?
Ну, ця фігня, що треба, потрібно на клавіатурі.
М. Там зламувати потрібно, так?
Так, так.
Я ці, я ці зламування, якщо чесно, ніколи не любив.
Блін, вже пройшов майже до кінця оста... останній натиск на клавішу і все було б нормально, але я щось затупив.
Нічого, нічого, в мене теж не, не одразу все виходило.
А, а время закінчилось. У, що я нажимаю? Що зовсім? А,
Ну, що там? Алло, Андрію, що там?
ну, ну що, це дуже, дуже тяжко я це зламував. Ось тут перші вороги наші такі серйозні. Ну, почнемо з цього.
До речі, а з чим вони вооружені? Ну, тобто, що в них в руках?
Ну, Ю М П, дробовики і Б Т Р один є.
Угу. Ну, ті, що з дробовиками, вони доволі таки опасні, скажімо так.
Так, так, у них тут ще появилася броня. Це дуже погано.
Да, то доволі таки поганенько, поганенько.
Так, підриваємо ці... Підриваємо грузовики, щоб вони... Бо поки в нас будуть стріляти, аби вони туди не підірвалися, краще тепер їх підірвати. Біжимо сюди.
Так.
Ховаємося.
Ти там вже ті грузовики підірвав, так?
Так, так. У нас з Б Т Р досить таки непоганенько розстрілюють.
Угу. Ясно. Ну так е, вбий ворога і візьми ось цю Б Т Р, чи як вона називається, оружие. Точно не пам'ятаю.
Гранатомет, але тут нікого немає.
Да.
О-о.
Що там таке?
Патрони закінчились.
Погано, погано. Ру- рукопашку.
Ага, ну нічого, я тут підібрав.
О, то добре, що ти підібрав, підібрав.
Е, дробовик.
Теж непогано, теж непогано.
А, що нажимаю?
Ну, що там?
Ти.
Далеко доволі пройшов чи як?
Та ні. Так, ми тут по лестниці йдемо вгору.
Ясно, ясно.
Так, біжимо, щоб нас тут случайно не зацепило. Скачемо. О, спускаємося звідси і так, і ось очередний акробатичний трюк. Ну, нам треба тут збоку по мостові пролізти.
О.
Але, як завжди, нас тут ніхто не помітить.
Нас все ж таки по-любому, скажем так, спалять.
Ну, ну не спалять нас, ну, це. Ми дойдемо до кінця цього моста, то вб'ємо одного з тих, е, одного з цих солдатів, так скажемо. Тут їх досить так багатенько, та ще й Б Т Р поїхав. Але це нічого. Так. Ну, тобі не потрібен цей бінокль, аби мене побачити, я набагато ближе. Ну, ось і все. Так, от. Ось. Ось ми його вбили, так, ідемо далі. Що тут у нас?
Так, так, я вже тут. Я вже тут. Так, що там?
Нічого, там. Так, постараємося. Йдемо.
Ну що, доволі таки далеко пройшов.
Давай. Та ні, це ж, ну, тільки начало.
Угу, ясно. А ти хочеш розбивати місію на три частини, я так розумію, так?
Ну так, ну ця частина буде мати приблизно двадцять хвилин.
Угу. Так. двадцять це хорошо, гарно.
Приблизно, можливо більше, можливо менше.
Подивимось, скажімо так.
Ворогів, так сказати, трішки є. Перестрілочка у нас так непогана.
Да. Ну, нічого, побачу у відео, коли викладеш. Яка там тебе буде перестрілочка. <clears throat>
А, ну ми марно, фу, не треба мені цього було робити.
Що там таке?
Нас тут мало не вбили.
О, погано. А ну ти там обережний будь.
Таке.
Що таке?
Ух ти. Добре, що ми...
Ого, там що, що то там таке?
Та нічого, підірвали грузовик, добре, що ми біля нього не стояли.
Хм-хм.
То якби трішки...
Оце точно. Це точно добре.
Ось якби трішки ближе, то все. Так, ідемо тут. Шукаємо зброю деяку. Патрони або, можливо, тут буде.
А що, у тебе вже патрони закінчились?
О! Та ні, я взяв, вирішив взяти бойовий автомат.
Непогано.
Він навіть цих бронірованих ворогів може, якщо в голову, звісно, поцілити, з одного постріла вбити.
Звісно, якщо хед-, якщо, якщо хедшотом, то звісно, що він уб'є з одного разу. Тільки якщо в голову цілитись хедшотом, скажімо так.
Так, так. Так, зачекаємо, доки ці піді-, о, пройдуть і вб'ємо ось цього. Так, ну, думаю, можна вже його вбивати. Так.
До речі, ти там говорив, е, що тобі, тобі залишилось зовсім трішечки, і ти пройдеш е, James Bond Blood Stone. Ти мені говорив, коли в не, в не відео, скажімо так.
Так, так.
А що ти плануєш після Blood Stone проходити?
Ну, не знаю, можливо, буду грати Call of Duty, а можливо і Assassin.
Угу. Ясно. Як щодо Булі?
Ні, буду я не хочу проходити, це занадто довга гра. Ну, набридне її так раптом.
Ага, ну тобто, я так розумію, ти хочеш короткі, так скажем, ігри.
Та не дуже короткі такі, щоб не набридали. Я тепер просто вже Assassin's Creed три вже її пройшов цілі-, ціліком. Та то я її...
Щось ми трішечки відійшли від Bond.
О,
Так, ну що, що там в тебе?
ща. Ось ми стріл, стрільнули в нього з, в Б Т Р, ми стрільнули з гранатомету, ось він задимівся.
Так, що у нас тут? О, ще патрони для бойового автомата.
О, то добре.
Ти що, їх всіх в рукопашну буду вбивати? Я досить так багато ворогів в рукопашну вбив.
Візьми, візьми якесь оружие і постріляй.
Я стріляю. Ух ти, а куди я? Ти ж ти ж ти. Фух, нас мало гранатометчик не вбив.
Будь обережний.
Кажу, я тут майже всіх в рукопашну вбиваю.
Хм, круто.
А, зараз вб'ють мене. А, сюди, сюди вбити цього. Гранатом. А. А, знову цей гранатометчик.
Що там таке?
А, підстрелили, поранили мене досить так серйозно. Фу, вже віддихався досить швидко.
Тобі треба десь сховатись, перепочити.
А, це він мертвий, я думаю, що він живий. Я його так прикольно вбив, що він ніби хотів перелазити через, так скажемо, через цю огорожу. <laughs>
Хм, прикольно. Ну, як викладеш, то побачу. Як.
Так, беремо це ось. Це гранатомет. Стріляємо в Б Т Р наш. А, забув знову взяти цей бойовий автомат.
А там ні- ніде немає цього бойового автомата.
Він тут дуже рідко зустрічається. Там.
Погано, погано. Поганенькі діла, скажімо так.
Але патронів досить багато в мене на цей час.
Ну, це хоч, це хоч радує.
Що я жартую? Хотів перезарядити його і поміняти зброю.
У мене є одна ідея. Може би тобі це почати проходити James Bond Quantum Милосердя. Quantum of Solace.
Не знаю, я її так трішки бавив, але в мене там проблема на... Чекайте, на другій місії там... Мені не...
Ну так.
Так, ну, там досить невдобно битися з ворогами в рукопашному.
Да, я е, скажу так, чесно, неудобно. Ну, можна подивитися на Ютуб, в принципі, в принципі.
Ну я дивився на ютуб, але в мене все одно не вийшло.
Але...
Там потрібно на цій мишці вправля... управляти. Але я ніяк не встигаю нажимати на ці, так, там такі кружечки є.
Угу.
В них треба в центр цього кружечка треба навести <clears throat> мишею і наж, нажати там ліву, здається, клавішу миші. Але я ніяк не встигаю, мене постійно там вирубають, так сказати, вбивають мене. Не знаю.
Да, погано. Ну ладно, ми щось знову відійшли від теми. Ну, що там в цьому? В Blood Stone?
Ну що, ми тут вибралися з тієї бази, сіли на, на вертоліт, по нас е, женемося за раком, він по нас, по нас стріляє з пулемета, але ні, він взяв вже базуку взяв. Так, Bond старається відійти від неї, але це йому не вдасться.
Угу.
Ну, я ж казав, не вдасться. Нас підбили і ми падаємо в якісь джунглі.
Хм. А відеоролик е, іде чи...
Так що йде. Але Bond, як справжній супергерой, виживе після падіння вертольота.
Ну, це ж Bond, це ж Bond.
Ну, хто б сумнівався, хто б сумнівався, що він виживе.
Розумієш? Ну.
Я ось тут дивився недавно, ну, новий фільм нуль нуль сім Координати Skyfall. То він там навіть сказав, було таке, е, такий момент, що він сказав, що його хобі ви-, воскресати з мертвих.
Хм. Прикольно, прикольно.
Так, куди ти не сказав?
До речі, а ти знаєш, що є, е, є ця е, груха? James Bond е, нуль нуль сім Legends.
нуль нуль сім Legends. Так, я її грав, але вона мені не, не подобається. Там навіть, навіть в, в укриття не можна <clears throat> ніде сховатися. Там ворогів досить так буде багато, але сховатися від них, від них ніде. Ну, звісно, звісно, укриття є, але не можна, не є такої можливості, аби ховатися.
Погано, погано.
Ось ми тут в джунглях вже, у нас перша перестрілка.
Поганенько. Так, що там?
Що? Ну, тільки два ворога було. Ви ж не розслаб-, не розслабляйтеся, далі буде їх більше.
Хм.
Потрібно не, не розслаблятися, бути на очікуванні, скажімо так.
Бути на поготові завжди від.
Ну, на поготові, скажімо так.
Так, ось це вже трішки серйозніша перестрілочка буде в нас. О, що я таке роблю? Потрібно в укриття йти. А я. Блін, куди він цілить? Що таке вони що? Матрицю?
Що там таке?
Вони що, матрицю подивилися, я так від пулю ухиляються. Я ж прямо по них стріляю, а вони їм хоч би що.
Да, хоч би хнирь. Їм би хоч би що. Скажімо так.
Нарешті вже вбив одного. Де інші? О.
То добре, то добре.
Так, от ще одного вбив. Третій де сховався там?
Скільки їх там? Троє?
Та ні. Їх зараз буде більше, так це лише перша хвиля, так скажемо, тут.
Хм.
Ось і друга хвиля. А далі буде посложніше.
Порозуміло, порозуміло. Звісно, що буде сложніше. А як, як же інакше?
Далі треба буде... Так, тут зараз появиться вертоліт, який буде хотіти нас вбити.
Угу.
Ну ось і обіцяний вертоліт, але сам вертоліт угрози не несе, тільки пулемет, який на, за, на хвостовій частині. Тут треба ховатися повсюди.
Да, треба ховатися, треба якось так зробити, щоб е, цих гранатометчиків знищити.
Не гранатом'ячки тут не, не знаю, в нас з вертольота стріляють.
А, ну то цих е, кілерів, скажімо так. Не кілерів, а цих. Ну, в общем, ви порозуміли, дорогі друзі. Ворогів, скажімо так.
Так, ось ми тут на, на цій платформі. Не знаю, що це за платформа, навіщо вона. Що це за чи кран, чи що це таке. Ось ми на ньому. Так. Ми піднялись платформу, тут трішки перечекаємо, нехай він перестане стріляти. А, що я зробив? Все добре.
Ага.
Ну що там таке? Що там таке?
Так, куди тут, куди тут треба попасти? Користаюся смартфоном. О, попав. Ось тут бочки, чи, чи, чи труби це, чи що впали на вертоліт. Ось він падає.
До речі, а скільки ми вже знімаємо?
Ось ми його підбили.
Ну десь двадцять хвилин є?
Ну, ні, сумніваюсь, десь п'ятнадцять.
Ну, добре, добре. Це добре.
Так. Ось ми тут на цьому кранові, нам треба його ним трішки поуправляти. Не знаю, але нас тут в управлінні, в управлінні трішки обманують. Я тепер що пробував, там було сказано, що треба мишкою, то типа краном управляти, але в мене це не вийшло. Тому це все на клавіатурі треба робити.
Ну, це погано, погано, що мишкою не можна.
Ну ні, це нічого так сложного немає. На клавіатурі навіть,
В принципі, страш... в принципі, страшного нічого немає, можна і на клавіатурі, але
мені здається, навіть на клавіатурі легше.
краще, краще, краще було б, якщо б було на мишці, скажімо так, управління.
О-о.
Що там таке?
О-о. У мене на бойовий автомат патрони закінчились. Кран тепер куди?
Погано, погано. Поганенько.
Дуже погано.
А, так, так. Так.
Але нічого. Ось. О, тут бойовий автомат навіть лежав.
Хм. Круто. Так під, підбери ж його.
Та я ж його підібрав тут. Ух ти.
Що там таке?
Перестрілочка.
Думаю, тут трішечки пістолетом постріляю, а то патронів в мене на бойовий автомат замало. Стараюсь. Е, пістолетом в мене щось не, не, не виходить їх вбивати.
Хм. Ну так вбивай тим, що ти вмієш, або рукопашку можна. В принципі.
А в рукопашну не вийде, тут їх занадто багато. Ну, вже, вже їх тут залишилося троє, ну двоє.
Погано, погано.
Ну, один вже. <laughs> Якщо я не помиляюсь. Так, ну, подивимося через смартфон. Ось, ще двоє появилося.
А, так, що там? Ну що там, коли вже відеоролик?
Ну, вже майже, можливо, зараз будемо закінчувати. Ось після цієї перестрілки.
Угу.
А, патронів зовсім немає.
Погано, погано.
Звідки він взявся? Ну, зараза.
Зараза.
Так. Ну, тут У М П, А К сорок сім, У М П, У М П. Для бойового зовсім немає.
Погано, погано.
Ну що це? Це У М П так. Так. Нічого, постараємося з тим, що є, пройти цю. Ну ось і все, напевно. Зараз будемо закінчувати.
Так, ну це добре.
Ось, ще трішки постріляємо ось цих ворогів. О, блін.
Можна, в принципі, вже потрішечки, потрошечку закінчувати. Я так думаю.
Зараз подивимось.
Що таке? У мене стоять прямо на прицілі.
Що там таке?
А вибачте за лаг, в мене щось сталося.
Нічого, нічого. А F P S у тебе скільки там показує?
Ну, зараз занадто мало, тільки дванадцять.
Ну нічого, нічого.
Нічого. Не занадто лагає.
Нам потрібно потім поковирятись в налаштуванні.
О, декілька патронів для бойового автомату. Це добре. Ну ось і все. Всім пока, з вами був я, Андрій дев'яносто вісім сто, і
OTTOOTTI.
підписуйтесь на мій канал і канал OTTOOTTI, ставте лайк, коментуйте відео. Всім, всім пока.
Чао.